Доброго дня. Записуємо відео про сертифікатні програми. Наразі функціонал був дороблений також в кабінет студента, і хочу вам продемонструвати, як він буде виглядати. Отже, є перелік сертифікатних програм в вашому підрозділі, ви їх відповідно реєструєте, так, і з'явилися додаткові поля. Значить, перше – це куратор сертифікатної програми. Ця інформація буде відображатися студентам, з ким зв'язуватися, якщо потрібно проконсультуватися. І також є ще статус активна, неактивна. Це якщо ви створили сертифікатну програму, але вона, наприклад, ще, наприклад, на якомусь незавершеному етапі. Ось, і для того, щоб вона не відображалася студентам, можна поставити неактивну. Так? Значить, весь опис, який стосується сертифікатної програми, можна додати, відповідно, в це поле. Так, є, значить, там, де в нас сертифікатна програма, значить, ми додаємо дисципліни, так, з каталогу. Значить, в, відповідно, в сертифікатну програму можна додати, наприклад, з інших факультетів дисципліни, так, але для, для цього потрібно робити таку річ. Дописати параметр для доступу до іншого факультету. Ну, наприклад, якщо це факультет буде, наприклад, наприклад, ФЕЛ, да, ми напишемо ось таким чином, і ми тоді отримаємо доступ до каталогу вибіркових дисциплін факультету електроніки. Це якщо потрібно. Якщо це не потрібно, да, цим користуватися не потрібно. Ось. Якщо потрібно вам знати код, можна звернутися через техпідтримку і дізнатися цей код. А, так, далі студенти, які записані, значить, вони у вас тут також присутні. Значить, зараз з'явився функціонал, що студенти самі можуть подати заявку. Значить, якщо студенти самі записані на сертифікатну програму, вони будуть мати статус заявка. А, так, ну і відповідно потім далі ми вже можемо дивитися по, по цьому. Також тут буде можливість змінювати статус, наприклад, з заявка на інший, на, на інший, який, наприклад, прийнято. Так, тепер як буде виглядати це ж саме з, зі сторони, зі сторони студента. Так.
Так, зараз відкриємо. Так, в кабінет я спеціально зайшов під одним з студентів, значить, і в них з'являється така додаткова кнопка «Сертифікатні програми». Якщо натиснути сюди, відображаються всі сертифікатні програми, на які записався студент. Ну, я спеціально тут так, такий приклад навів, щоб це тестовий, тестовий сайт, де не одна сертифікатна програма, а декілька. Так, значить, загалом є певний, певні статуси. Значить, ми можемо далі перейти конкретно на сертифікатну програму якусь. Значить, для того, щоб подивитися весь перелік доступних сертифікатних програм, ми можемо ось тут а, таким чином переходити. Якщо, якщо ми, наприклад, там переходимо сюди далі, то у нас е, з'являється такий landing page, куди студент може зайти, почитати опис про сертифікатну програму. Так, ось він. І також може почитати описи на конкретні дисципліни. Значить, якщо студент записується на ту чи іншу дисципліну, то відповідно це починає відображатися. Значить, далі є, ну, певний там статус, прогрес, скільки пройшов, і бюджет кредитів, який залишився у студента. Куратор. А, так, якщо є а, картки дисциплін, силабуси, де прописані розробники цих силабусів, то, відповідно, ці викладачі відображаються в цьому списку. Конкретно на а, певну сертифікатну програму можна ось подати заявку. Так? Ну, ми навіть спеціально зараз зробимо таку річ. Ми а, цього студента, а, так, ми його відрахуємо, так, а, а потім він знову зможе записатися. Так, Ляшенко, ось він є. Ховати. Помилка вискочила. Значить, але його в цьому списку не стало. Значить, далі дивимося сюди. Значить, якщо оновити, бачите, статус не записано. І от є, є можливість записатись на сертифікатну програму. Якщо студент це робить, статус заявка, і якщо ми оновлюємо, він з'являється в цьому списку. Так, Ляшенко. Ось так. Значить, ми можемо, і коли студент записаний, він, відповідно, може також і записуватися на, на ці конкретні дисципліни. Наприклад, якщо ми беремо дисципліну, записатися, значить, тут такий зворотній вибір, де студент під дисципліну обирає освітній компонент, на який він, який він може записатися. От, ну, єдиний момент, що потрібно буде, мабуть, з'ясувати, що можливість записатися буде з'являтися тоді, коли не заявка, а, мабуть, коли там прийнято сертифікатну програму. Ось, ну, наразі ця кнопка доступна ось так. Продемонструю цей функціонал. Так, зберегти. Ось, і видно, що на цю дисципліну студент уже записався. Значить, якщо ми перейдемо в кабінеті студента, подивимося вибір, так, то, як бачимо, ось тут цей вибір вже, бачите, зазначений. Тобто вибір відбувається певним таким резервним способом. Так, ну, добре, давайте ми тоді е, подивимося. Значить, ну, зрозуміло, що від цієї дисципліни в цьому кабінеті студент може а, і відписатися, ну, поки вибір не буде затверджений. Так, а далі, коли якщо ми будемо записуватися на якусь іншу дисципліну, то, бачите, вже зазначається, що вибір за цим освітнім компонентом вже здійснено, тобто його по-новому обрати буде недоступно, треба буде обирати щось інше. І, відповідно, освітні компоненти пропонуються ті, які, які підходять під конкретний семестр. Ось, наприклад, якщо дисципліна викладається в весняному семестрі, то будуть пропонуватися лише вибіркові освітні компоненти, ну, теж весняного семестру. Так, сертифікатні програми, знову вертаємося назад. І от, наприклад, студенту треба ще дозаписатися на дві з цих дисциплін, які дві він вже вивчає. Тепер ось таким чином він сам себе дозаписує на ці дисципліни. Бачите, ось. Все, він використав всі, скажімо так, освітні компоненти сьомого семестру. Зрозуміло, що ще залишаються, ще залишаються також, зараз воно оновиться на тестовому, довго це робить. Значить, і відповідно ми бачимо, що тут відбувається прогрес. Значить, також студент може робити вибір, ну, дещо по іншим способом. Давайте ми подивимося восьмий семестр.
Так. І зверніть увагу, що там, де студент собі обирає, в нього з'являється сертифікатна програма. Значить, ці сертифікатні програми доступні тільки лише тоді, коли студент на них записаний. Якщо студент не записаний на жодну сертифікатну програму, ця закладка тут взагалі не з'явиться. Ну і давайте, наприклад, ми візьмемо сертифікатну програму ось таку, і тоді список оновлюється на той список, який є лише в сертифікатній програмі. Перелік цих дисциплін може відрізнятися від того, що був попередньо перед цим запропонований. Ну, наприклад, можемо перевірити зараз. двісті дев'яносто. Ага, ну тут на, на, наразі теж ця дисципліна доступна. Для того, щоб відповідним чином можна було керувати оцим, значить, у нас є каталог дисциплін, і ми можемо, наприклад, дисципліну, яку ми хочемо приховати, так, ми вибираємо не F-каталог, а вибираємо, тут трохи дещо перейменовано, X-каталог. Да? Тобто це може бути дисципліни, які теж вибіркові, але вони приховані від, від загального каталогу. Якщо ось так ви зробите, то ця дисципліна не є доступною. Проте, якщо ви заходите через сертифікатну програму, ця дисципліна доступна і на неї можна записуватися. Ось ми зараз це пробуємо зробити. Так, ну тут щось треба поцікавитися, чому. Е, значить, ага, можливо, це зв'язано з, з іншими якимись характеристиками. Так, добре, дякую за увагу. Да, користуйтесь. Якщо побачите якісь певні нюанси, да, повідомляйте, будемо доопрацьовувати, щоб було зручно для всіх. Да, дякую за увагу, до побачення.